Мирного і спокійного дня вам, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Сьогодні готую ще одну смачну м'ясну заготовку. Навіть правильніше сказати не м'ясну, а сальну. Тому що у мене шкварки. Подивіться, ось такі смачнющі, витоплені шкварки. І саме з цих шкварочок я буду готувати паштет на маску. Для початку готую овочеву зажарку. Цибулька, морква. Шкварочки досить таки гарно витоплені, тут зовсім нема смальцю. Тому зажарку готуватиму на смальці. У широкий баняк викладаю смалець, ставлю на плиту і перекладаю сюди нарізану цибульку. Цибулька почала рум'янитися, викладаю сюди натерту моркву. Знімаю баняк з плити і перекладаю сюди шкварки. Ну і тепер спеції і приправи. Шановні мої глядачі, звичайно, що можна за смаком додавати сюди сіль, чорний мелений перець, паприку, сушений часник, сушену цибульку, сушені трави, тобто всі ті приправи, які гарно підкреслюють смак сала. Я роблю простіше, я купляю готову приправу овочеву КУХАРИК, ось таку. Саме з такою приправою я готувала паштет зі сала. Багато хто з вас також готував, бачу, що багатьом сподобався такий паштет. О, тому я використовую готову приправу. Приправа КУХАРИК. Висипаю приправу у баняк до шкварок, до овочевої зажарки і добре вимішую. Як на мій смак, то приправи достатньо, більше тут ніяких спецій не треба. Але, шановні мої глядачі, це якраз ті м'ясні заготовки, м'ясні сальні, які я передаю на фронт для наших хлопчиків, для наших захисників. От. Тому, так як на чоловічий смак, стараюся зробити страву гострішою, додаю сюди ще чорний мелений перець і добре все вимішую. Тепер всі продукти перекладаю у чисті півлітрові слоєчки. До речі, можна приготувати і паштет зі шкварок. Всі оці продукти, які були в банякові, перемолоти, і в нас буде паштет. Ось такий паштет намазка. Але я зробила простіше, тому що тут шкварочки залишаються ціленькими. Їх також можна буде намащувати на хліб, і це буде смачно. А ще можна розтопити і такими шкварками полити відварену барабольку, чи макарони, чи крупу, тобто додати до любої каші. І це також буде дуже смачно. Сито і по-домашньому смачно.
Шкварочки можна стерилізувати. Дно каструлі застеляємо рушничком, слоєчки накриваємо кришками і ставимо у каструлю. Води наливаємо по горличку слоєчків і при найменшому кипінні стерилізуємо одну годину. Щоб вода менше випаровувалася, каструлю накриваємо кришкою. Простерилізовані баночки одразу закатуємо кришками. Подивіться, зараз вже все добре застигло. І я хочу показати вам, яка намазка у мене вийшла. Звичайно, що можна шкварочки перемолоти і вийде смачний паштет, а можна їх залишити ціленькими. Подивіться, і це також буде дуже смачно. Це буде смачно і по-домашньому сито.